Добрий день, пані й панове. На кінець-то я вже буду приступати до помідорів. Тут от моє поле діяльності сьогодні. Сьогодні до вечора тут буду я працювати. Помідорів багато, сортів багато. Ось буду розкладати і буду сіяти. Помідори – це моя улюблена справа. Люблю їсти, люблю сіяти і люблю за ними ухажувати. Оце скільки ми назбирали. Це в цих кофейних коробочках у нас насіння помідорів. Оце така кількість. В коробочки ми збираємо, бо нам саме удобно в такі коробочки. Вони закриваються легко, відкриваються легко і швидко. І підписати можна, переклеїти можна. Тут різні-різні сорти. Ящики попідписувала, щоб видно було, посортирувала деякі. Тут от штамбові. Тут у нас салатні. Тут і ведмежа лапа, і богиня, і чорний принц, і чорний ефіоп. Різні-різні. В цьому ящичку у нас для консервації. Середньорослі. Тут яблунька, Ріо-Гранде, обжора і так далі. І тут у нас високі. Тут приготувала і таблички. Буду фломастером наводити, стрілочки показувати.
Ну от, по ходу роботи і буду все показувати і розказувати. Це потрібно мені сьогодні його висіяти і ще потрібно позакривати, бо передають морози, і потрібно ще понакривати агроволокном дещо. Рядочки готові, проляті, відстань від рядочка до рядочка сантиметрів 20. Глибина не дуже велика. Зараз покажу, як я буду сіяти. Зазвичай ми посеред теплиці сіємо низькорослі штамбові. Їх сіємо багато. Це такі, як жаудат, самий ранній, дубок, дрова і так далі. Тому що вони коренасті, не стікають, а як понятно, що посередині саме жаркіше, і тому ми їх сіємо посередині, посеред теплиці. Вже по краях, по під пленку, ми сіємо високі і середньорослі, тому що в них є така здатність трохи стікати. А тут трошки прохладніше, то їм буде тут саме хорошо. Всі насіння, які я зараз буду сіяти, всі ми збирали із своїх плодів, із плодів тих, що ми садили, збирали самі, із свого городу, які спеціально ми садили для розсади, для того, щоб вибирати насіння, потім, щоб знову сіяти на розсаду. Саме більше, звичайно, ми збирали це штамбові. Їх саме більше беруть, їх саме більше люблять. Ось тут у нас самий ранній дубок, стела рожева, жаудат, бета, знову стела рожева, чайка, дрова. Це ще не всі.
Буду по ходу показувати. Відкрила коробочку ось із чайкою. Ось повна коробочка. Таке насіння якісне, чисте, свіже. В одній такій коробочці, ось великій від кофе, ми важили 300 грам насіння. Якщо висіяти з одної баночки, то мені здається, що на всю теплицю, мабуть, хватить. Або на пів теплиці. Я не знаю, смотря як його сіяти. Ну, я буду сіяти особливо штамбові густіше, бо вони не дуже не стікають зовсім майже. А ще я не сказала, ми не тільки на баночку приклеюємо надпис, а ще й всередину кладемо. Тому що мало ли що може відклеїтись десь, то ще й потрібно, щоб і в банці була надпис. Ну, от із чайки й почнемо. Чайка – це червоні, круглі, штамбові, низькорослі помідорчики. Смачні, кругленькі, такі м'ясисті, які універсальні, підходять і для консервації, і для споживання у свіжому вигляді. В тому році ми їх сіяли, бачимо, 16 березня. Сьогодні 17. Перепишемо число і будемо сіяти. Зараз покажу як. Мені трішки самій невдобно, беру з коробочки. Так обично ми пересипаємо в іншу посудину. Ну, зараз я її якось забула взяти, зараз піду візьму. Ну, ось якось приблизно так. Дуже так само, як і займаю по рядків 8 і сію. Ну, можливо, густувато, можна трошки рідше. Ну, насіння у нас багато, тому можна й густіше. Це не куплене.
Потім буде полотися, сапатися і буде висмикуватися. Потім будемо проріджувати, як буде густувато. Ну, ось якось так. Ті, які високорослі, середньорослі, які будемо сіяти не посеред теплиці, а під плівкою, ну, збоку, то ті будемо рідше сіяти, бо вони стікають. Ну, от посію все, що маю сіяти, і потім розкажу далі. Ну, ще не сказала, що спочатку ми посіємо, порозкладаю я баночки з тими насіннями, з яких буде розсада, на яких великий спрос, великий попит, які в нас дуже хорошо беруть. Це штамбові. Розкладу всі штамбові спочатку посеред теплиці, а потім уже попід край буду розкладати інші сорти. Ну, саме більше будемо сіяти ті, які в нас саме більше беруть. А потім уже остальні і нові. У нас є і багато нових. Будемо по кілька рядків сіяти і нові сорти. Так, показала, що і штамбами першими будемо сіяти чайку, популярний наш сорт. Так, далі будемо сіяти самий ранній. Бачите, табличка минулорічна. Ми сіяли її 23.03, бачите? Це вже ми сіяли на другий етап. Так само ми і плануємо і в цьому році. Ось в цій теплиці посіємо перший етап, а потім у 20-х числах вже будемо в іншій теплиці сіяти на другий етап. Так, за самий ранній. Я, мабуть, пройдусь, розкажу, а потім буду сіяти, бо мені і знімати, і сіяти, і розказувати неудобно. То я порозкладала баночки і таблички. Зараз підійду до кожного, розкажу і потім буду сіяти.
Щоб я встигла сьогодні все це зробити. Так, за самий ранній. Так, самий ранній теж в нас популярний серед людей. Люди беруть його дуже активно і дуже люблять, полюбляють, тому що він дійсно самий ранній. Він невеличкий, розсада невеличка, помідорчики невеличкі, ну, хороші для банки і в свіжому вигляді. Кругленькі, червоненькі і непогані на смак. Такі кисло-солодкі. Перевага їх в тому, що вони дійсно самі ранні. Вони вспівають достигати, поки ще нема ніяких хвороб. Ми їх будемо сіяти багато. Далі у нас бета, теж ранній сорт. Ну, у нас вона чомусь сливка, бо були в коментарях, люди говорили, що писали, що бета – це круглі. Дійсно, ми подивилися в інтернеті, що бета – це круглі ранні червоні помідорчики. Ну, у нас бета чомусь сливка, тому що ми колись ще взяли розсаду на ринку, нам сказали, що це сливка. Ну і так ми вже її і підписали. Тому не знаємо, як їх підписувати. Вона в нас сливка і люди її беруть. Можливо, просто написати сливка червона рання, щоб людей не збивати з толку. Ну, але так наші сільські люди знають, що вона бета. Так, далі з цієї великої коробочки будемо сіяти жаудат. Бачимо свіже насіння цьогорічне. Зараз відкрию ось таке. Де там узялося комочком, то я його також руками, ладонями розтираю, щоб воно було поодинці, щоб не було купою. Так, і табличка. Я тут наведу фломастером і підпишу число сьогоднішнє. Ну, хоча там не важно, вже день туди, день сюди.
Так, жаудат, не сказала. Жаудат – це рожеві, круглі, солодкі помідори. Тоже вони йдуть, як і для банки, вони такі не дуже великі. Перші йдуть більші, потім йдуть меншенькі. Рожеві, круглі, солодкі, із такою щільною м'якоттю помідори. Тоже їх будемо сіяти чимало. Ну і доходимо до краю. Тут у нас капельний полив іде, тому що після розсади, коли продамо, будемо щось тут садити, чи перець, чи огірочки. Будемо бачити. Ще поки не знаємо. За капельний полив якось розкажемо, як він у нас устроєний. Тут ми таку, бачите, прибивали таку кілочки, щоб люди, коли вибирають огірки чи помідори, чи навіть ми, не наступали на краники, тому що часто буває, що наступають на краники і вони ламаються. Потім погано їх відкривати, закривати. Ось як тут. Бачите, вже хтось наступив і поламав. Ну і погано вже їх відкривати чи закривати. Приходиться мені одівати, чи комусь з нас одівати рукавицю і прикладати силу, щоб відкрити. Так само і закрити. Так, це я розказала за 1/4 цієї великої теплиці, що ми будемо сіяти, які сорти помідорчиків. Так, тепер йдемо на другу частину. Тут у нас рожевий штамп. Ось круглі, рожеві, такі чималі помідори. Дуже перші такі великі, що йдуть в салат, а далі можна вибрати, що і для банки. Хороші помідорчики, смачні, солодкі. Подобаються людям і нам. Ну, самий-самий-самий популярний в тому році у нас сорт був це дрова. Прямо отбою не було від цих дров. Люди питали і питали. І він у нас швидко закінчився.
З цих помідорів чомусь важкувато насіння зібрати, їх небагато цього насіння. Оце скільки зібрали в тому році. В цьому році треба, мабуть, посадити на розсаду більше, тому що бачимо, що є на них великий попит. Ну, що про них можна сказати? Це сливочка. Ну, щоб так вони дуже смачні, там, то я б не сказала, ну, але люди його полюбляють, цей сорт. Вони такі один одному передають, <laughs> і тому і приходять, і тільки його й питають. Така сливочка, вона чим хороша, що вона в баночці не лопає. І на вигляд гарна. Ну і така непогана на смак. Щільна така м'якоть. Ось такі помідори. Невисокі, червоні. Хороші помідорчики. Далі дубок. Дубок у нас свіжий, просто я не хотіла наклейку іншу наклеювати, просто ось переправила на четвертий рік. Дубок червоний. Теж із цим дубком писали в коментарях, що дубок, і теж ми дивилися, що вони круглі. Але є і круглі, і є і сливки. Ну, у нас сливки. Теж вони такі непогані, щільні, тверденькі. Ну, вони пізніші, вони не ранні, вони вже йдуть тако середньопізні. Про ці сорти попередні, це вони ранні всі, а ці вже йдуть пізніші. Такі непогані на смак, кисло-солодкі. Отакі помідорчики. Стела. Дуже чудовий сорт, чудові помідори, отлічні. Ну, вони більш салатні, бо вони такі довга така сливка, великі. Ну, і вони, якщо в них один недостаток, як вони перезрівають, то вони лопаються. Вони такі м'ягкуваті, сочні, дуже хороші, солодкі. Дуже нам подобаються, особливо чоловікові.
Ще не сказала, що вони низенькі, штамбові і ранні. Помідорів багато, за них можна говорити цілий день. Тому сьогодні я тільки про штамбові, а потім уже буде друге відео, вже розкажу про інші сорти, бо їх там багато і треба багато розказувати. Займе багато часу. А треба ще сіяти, в мене ще нічого не посіяно. А вже обід. Так, що я показую? Ага, за ці ось сорти. Це в нас нові. І ці ми будемо сіяти в іншій теплиці пізніше. Це ті, що ми в тому році купували. Ну, більше не буду вас затримувати. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую за увагу. І далі буде.